Здравствуйте, шановні глядачі. Вчора я готував у теплиці на буржуйці кашу для нутрій. А сьогодні вирішив приготувати їжу для себе. Є у мене такі крильця замариновані. Ну, маринували вчора дружина, запікала в духовці. А сьогодні я вирішив зробити собі шашличок у теплиці. Ось так беру на мангал чи на шампурик їх. Крильця я вже показував, як я роблю. Їх треба отак от зв'язати. Ось так їх береш. Раз. Тоді вони гарно висять не, і не підгорають. Зараз спробуємо, подивимося, що вийде. Ось так. Так, прийшов я до буржуєчки. Відкриваємо нашу, наш мангал. Там он у нас, дивіться, який жар. І зараз будемо ось так жарити. А ну. Ой, гарно. Ну, все. Будемо чекати, що вийде. Так, ну поки мій шашличок жариться, я швиденько пробіг, пополивав свою капусточку з поливалочки. Ну і будемо, ось уже трішки підрумянилася одна сторона. Жаримо далі. Ой, біда. Поки качав воду в діжку, ну, настроював шлангу, протягував накачать води, трішки ми підгоріли. Тут, ой, ну нічого, смачніший буде. Так. Дивіться, який у нас там жар, вообще краса. Все, жаримо далі, чекаємо, що буде. Так, жирок тече. Шкварчить м'яско наше. Аромат в теплиці стоїть, я вам передати не можу. Тут такий запах, просто бомба.
Ну що, шановні, поки я поливав розсаду, поки качав воду в діжку, а у мене ось тут, будь ласка, маю ось такий чудовий сніданок. Тому, в кого є така можливість, користуйтеся моїм лайфхаком. І, будь ласка, дивіться, яка смакота. Дякую, що дивилися. Смачного всім!